Всім привіт! З вами Пашок і Пашанчик. І всім привіт з гори. Як вона, Гостра?
Остра.
Остра. Так, ну звідси не видно. А якщо ось так зробити. А, ляпота. Блін, я зараз ще впаду. От такий краєвид. Така краса. Фух. Я казав, що я вам буду знімати відео. І ось я знімаю. Гора ніби і невисока, але поки вилізу, то по цих схилах, що вам видно. О, чекайте ще. Так. Це вам погано, мабуть, видно. Це гора Міхалкова. Найвища гора міста Косово. Туди теж, як для негірського жителя, <laughs> важко дібратися. Але ще знімлю вам відео звідти. А поки що я йду їсти. Ом-ном-ном. А зараз я передаю привіт всім хоростківчанам. Ви десь он там. Привіт. <laughs> Привіт.
Василю, ви можете прокоментувати те, що ви робите?
Ні. Я злізаю.
Чого?
Мені страшно.